Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Ну, в общем, що, закінчився у мене сільськогосподарський сезон двадцять двадцять п'ять. Техніка вся вже стоїть, виставлена. Залишилось ось що сіміпроводи познімати на СЗшечки. Ну і промазати всередині катушечки. Ну, все, все, що може закиснуть, скажімо так. Циліндрик воно помазав уже літольчиком. Оприскувач давно вже законсервірував. Ну, культиватор по мірі можливості по погоді теж буду доводити до ума. Треба поміняти стрілки. Та ну, в принципі, і все по ньому. Так, а чим сьогодні буду займатися? В общем, ось, о, дивіться, в мене на паливному насосі місячні пішли. І чим далі воно більше і більше тече. Скажімо, на когось другого, то б не звертав би уваги, там доливав би масличко та і все. Ну, мені воно не подобається. Вчора зателефонував в Дніпро до топлівщика, який робив мені топлівну апаратуру. Е, До речі, працює вона чітко, два сезони отробила. Ніяких питань по ній зовсім немає. І по розходу, і по тязі, не димить, ніде нічого. Е, ну, пояснив йому ситуацію, кажу, треба. Ну, воно, бачите, і з-під прокладочок трошки мокріло. З-під оцієї ось. Каже, привозь, зробимо. Так що зараз буду знімати, запаковувати та отсилати в Дніпро паливний насос. Е, ну і, друзі, хочу ж, як вам колись і обіцяв, поставив вже ж я підгончик від Рафаеля. Оцей ось циклон. Ну, разом з, з оцією конструкцією всією. І хочу ж, як я кажу, і обіцяв, по завершенню сезону розібрати повітряний фільтр і подивитися, який же ж ефект від оцього циклону, скільки воно там накопило пиляки. Так що зараз знімаю паливний насос, а тоді розбираю Воздушний фільтр і покажу вам. Так, друзі, пройшло п'ять днів. Насосик мій приїхав. Ну, було б і раніше, звісно, ну, зачепили ми виходні, субота, неділя, тобто неробочі дні. <clears throat> В общем, чоловік зробив усе, продіагностував, поміняв сальничок, прокладочки. Обратно ж поставив свою пломбочку. Так що, надіюся, місячні закончаться у нього. <laughs> Да, хотілося б, звісно, щоб воно так і було, все чистенько, сухенько. Ну, будемо надіятися, скажімо так. Е, ну і що ще сказав, що якби вже насосик підуставший. Підуставший, то що то вже треба починати думати про його заміну. Ну та, що тут балакать, дивіться. Так що по цьому можете тільки здогадуватися, скільки йому вже років. Так, ну поки солярку не закачував, я, друзі, вже хочу замінити фільтр тонкої очистки. І ще хочу, що, друзі, хочу замінити оцей ось фільтр-отстойник. Чи хто, хто його як називає, грубої очистки, отстойник. Е, хочу поміняти на, ну, поняли, той прозрачний. З прозрачною колбочкою, щоб видно було, що там робиться. Тому що солярка в основному залива, та не в основному, а постійно заливається з каністр. І я ж кажу, хочеться наглядно бачити, що там відбувається. Так що, отакі діла. Так, ну а тепер, я ж кажу, як і обіцяв, зараз вскриваю повітряний фільтр і подивимося, скільки ж оцей циклон насмоктав пиляки за сезон. Не перемикайтеся. Так, друзі, открутив. Ну, з першого погляду доволі чистенько. В общем, зараз зливаю масло при вас у каністру і будемо дивитися.
Ай, блядь. Та й масло доволі чисте. Так. Ну що, дивимося. Та. Всі якісь палички. Паличка якось попала. Ось, о, дивіться. Ну, десь міліметр. Міліметр всього-навсього. Пиляки. Так що, я думаю, результат достойний. Це якщо, друзі, учитувати те, що у нас дуже сухий був рік, засуха бешена, то пиляка, пиляки в степу хватало. <clears throat> Ну і звісно, після кожного, кожного робочого дня такого, ну, як вам сказати, насищеного, я откручував, ну і витряхав із колби пиляку. Ну і оце я ж кажу, скільки назбирало. Так що, друзі, рекомендую даний циклон. Він хоч і дорогенький, ну дієвий. Так, ну а я що, зараз вичищаю, вимиваю. Я думаю, при такій кількості осаду е, немає потреби поки що в цьому році промивати фільтруючий елемент, оту волосню. Тим більше, що в прошлый год я поставив їх новенькі. І що тут у нас написано? Через сто двадцять п'ять часов в особо пильных условиях сто часов. Проверить уровень масла в поддоні. А аж через п'ятсот часов промить фільтруючі елементи. Ну, п'ятсот часов це ще далеко. Так що Зараз вичищаю, вимиваю, заливаю свіженьке масло, ставлю і на наступний сезон уже буде готово це діло. Так що, друзі, отакий от відосик получився. На цьому буду завершувати. Всім мирного неба, міцного здоров'я, гарних урожаїв, всього найкращого та до наступних відео.